Дмитро Лінько, Радикальна партія. Ми вже говорили про те, що законопроект дійсно потрібно приймати, підтримати, фракція буде приймати, але це лише один з ряду законопроектів, який повинен вирішити проблеми добровольців, проблеми військовослужбовців, які пішли захищати нашу країну і які не мають спеціального статусу для того, щоб отримати свої пільги. Досі не вирішена проблема іноземців, які воюють і захищають нашу країну і які не можуть отримати громадянство в нашій країні. Цей законопроект вже давно лежить і його потрібно приймати для того, щоб іноземці могли отримати громадянство України. І це стосується більшою мірою іноземців з Російської Федерації, з Білорусі, тому що вони не можуть повернутися в свою країну, тому що там їх будуть переслідувати. І Україна має приймати таких героїв, які приїхали захищати нашу державу, і надати їм громадянство. І так само потрібно вирішувати питання добровольців, які сьогодні досі не можуть, навіть поранені добровольці, які не були в певний час оформлені в жодну військову частину, в жодне військове формування, і вони не можуть отримати статус учасника АТО. Це досі не прописано ні в положеннях міністерства, ні в положеннях Кабміну, не прописано, як вони будуть отримувати. В суди відмовляють досі, і це питання потрібно врегулювати законодавчо. І тому цей законопроект сьогодні, який ми будемо приймати, це лише один з ряду законопроектів, який має вирішити питання наших військовослужбовців для того, щоб мотивувати в майбутньому йти служити і захищати нашу країну. Тому що люди, коли почалася війна, не було часу правильно оформитися, не було часу дійсно там певні документи донести, а сьогодні нам потрібно всі ці питання врегулювати і, якщо потрібно, змінювати законодавство. Дякую за увагу.
Дякую.